Доброго дня, Україна! Заїхав сьогодні до товариша, до Андрюхи. Каже, хочеш, Саня, тебе здивую. Кажу, звісно, хочу. <laughs> Здивуй. Кукуруза, друзі. Що ти, Андрюха, розкажеш за неї? Як називається?
Кукурудза ДМС Гроно, наш український гібрид. Посіяна 15 травня після дисковки.
А є що за попередник?
Попередник соняшник.
Скажем так, м'яко говоря, здивований. Кількість рядів 18-20. Міряли тільки що на вологу 19,8. Ну, опять же, 15 травня посіяно.
Запилена повністю, качани запилені хорошо.
Це вообще, да. Стебло дебеле, що подобається. Прямо дебеле стебло. Ні пада ніхто, ніде нічого. Взиму можна оставляти. Сміливо. Снігом до качана її не замете. Щоб почорніло зерно. Такого не буде 100%. І держиться більш ніж адекватно. Погано, що половина стоїть уверх. Ну, я думаю, що да, Андрюх, це того, що пізнувато посіяно, да, її вже дужче мороз.
Нічого страшного. От шкідник. Ну, в принципі, в нас, я думаю, по всій Україні, по Полтавській області всі фермера стикались з цим.
Ага.
І те, що кажуть, що не їсть гусінь, навіть уже коли качан був дебелий, все одно гусінь присутствує, вона їсть. Ну, слава Богу, фузаріоза нема, тобто зараз сухо. Фузаріоза качанів немає. Все.
Просто снаряди. Просто снаряди. Це ми зайшли вже глибоченько. Так сказати, щоб не було краєвого ефекту. ФАО 300, да, Андрюх?
Ну, 280.
280?
Да.
280. Супер. Супер. Просто супер. Рекомендую. Всім пока.